Зварила борщу з крапивою. Це завтра діти приїдуть, поспитала, будете таке їсти. Кажуть, будемо. Зараз собі насиплю. Пів десятої ночі. Зараз мисочку. О, жучки чи що. Ну, а як без їх? Мурашечка. Іди гуляй. Що я казала? Щас як насиплю, як наїмся і впаду, засну. Майонезик сюди. Ось на такі перейшли майонезик. Мені подобаються такі маленькі порційні пакетики. Ми раніше купляли королівську кілограмову. Тоді таскаєш її туди-сюди з холодильника. Так, і кислота лимонна. Якщо не докисляний борщ, ми любимо, щоб кисленький був. Компотик дітям витягла. Уже половину випила ось. Виноград, лимон і м'ята. Обалденне. Ну, там у мене повен погріб такого щастя. Тож хватить і дітям, і всім. Приємного мені апетиту увечері. Так, спать я не упала. Я ще ліплю пельмені і ось роблю такі рулет медовий. Це тільки що з духовки достала. Його треба тепер познімати і скрутити. На полотенці скрутити і завтра намазати буде діткам. Ось так я його завертаю. <laughs> Розмотався, хотіла показати, ну. Ага, починати його треба двома руками, а потім можна й одною, і так акуратно і не дуже прижимати. А так якби приподнімає його, бо там ще ж буде начинка. Оп. О, так, ось шовчик. Ось він. І отак на шовчик на ніч ложим. Отак. Шовчик під низом. І хай лежить. А я далі ліплю. Мені ще тут, мабуть, два таких кружала. Я завжди ліплю ось з такою формою. Так, доліпила. Пів першого ночі. Вже можна йти спати. Ось який один вареник. А це все в морозилку. На завтра малесеньким котичкам буде. Вони таке люблять. У нас пельмені люблять усі. Тож, коли приїжджають отак гості, я не заморачуюсь. Пельмені це в перших рядах.